Добрий день! Сьогодні ми закінчимо вивчати множини.
Я нагадаю вам, що множини ми позначаємо фігурною дужкою. Якщо небагато елементів у множині, то їх всі можна записати у цій фігурній дужці. Ну, наприклад, один, два, три. Порядок, у якому записані елементи множини, значення немає. Будь-які елементи можна поміняти місцями. Ну, наприклад, можна елементи множини записати в іншому порядку. Ну, наприклад, поміняємо місцями один і три. три, два, один. Це однакові множини. Зрозуміло, так? Ось коли ми говоримо, що це множина, то ми в будь-якому порядку можемо записувати елементи цієї множини. Але бувають випадки, коли порядок має значення. От, наприклад, коли ми записуємо координати вектора, то це має значення. Ось, наприклад, вектор з координатами один, два, три і вектор з координатами три, два, один. Це різні вектори. Між цими векторами ні в якому разі не можна поставити знак рівності. Ну, давайте запишіть. Порядок розташування елементів множини не має значення. Наприклад, наступні множини рівні. Перепишіть їх. Але бувають випадки, коли порядок запису елементів множини має значення. В цьому випадку використовують круглі дужки. Ось якщо ми пишемо круглу дужку, то тут же порядок запису елементів має значення. Запишіть у круглих дужках. Порядок розташування елементів має значення. І в такому випадку множина називається упорядкованою множиною або вектором. Ось це вектор, а тут його координати записані. І запишіть, наприклад, наступні вектори різні. Ось запишіть один, два, три, три, два, один. І так, ще раз нагадаю. Ось це упорядкована множина, це неупорядкована множина. Упорядкована множина також називається вектором або кортеж. Упорядковану множину також називають кортеж за границею. Зрозуміло? Так, ну добре. Тепер запишіть наступне. Прямий добуток множин. Нехай дано дві множини А і Б.
Прямим добутком двох множин, ось так він позначається, називається множина. Множину ми у фігурних дужках позначаємо. Множина векторів А Б, таких, що елемент А належить множині А велике, а елемент Б належить множині Б велике. Зрозуміло? Ну, наприклад, нехай множина А складається з трьох елементів А, Б, С. Множина Б нехай складається з двох елементів один, два. Тоді прямий добуток цих множин – це буде множина. Множина ось таких векторів. Перший елемент вектора належить множині А, а другий елемент належить множині Б. Давайте запишемо всі елементи цієї множини. Диктуйте мені.
А один.
А один, правильно. А один, далі. А два.
К два,
Далі.
Б один,
Б один. Далі.
Б два,
Б два. Далі.
С один,
С один.
С два.
І С два. Ось така множина. Можна її графічно зобразити. Ну ось шахова дошка.
Вона складається із клітинок. Ці клітинки називаються полями. Всі клітинки, які знаходяться по горизонталі, позначаються цифрами один, два. А ті клітинки, які розташовані по вертикалі, їх позначають буквами А, Б, С. Ну, я не буду малювати всю шахову дошку. Там по горизонталі вісім клітинок і по вертикалі також вісім клітинок. Ось це фрагмент. Фрагмент шахової дошки. Ось ця клітинка називається полем. Ну, яке це поле? А один, так шахісти пишуть, А один. Це поле А один. Тільки вони кому не ставлять. Ця клітинка Б один. Ця клітинка С один. Ця клітинка А два. Ця клітинка Б два. І ця клітинка С два. Ось якщо ви будете коли-небудь складати шахову програму, то такі позначення ви повинні бути, е, такі позначення ви повинні будете застосовувати для того, щоб позначати координати полів для шахової дошки. Тобто поля шахової дошки – це прямий добуток двох множин. Множини А і множини Б. Ну, я ще раз нагадаю, що я тут зобразив не всю шахову дошку, а лише її фрагмент. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, ну, якщо множини А і Б скінченні, то з цього прикладу видно, чому дорівнює потужність множини А на Б.
Що таке потужність множини? Пам'ятаєте? Це кількість елементів цієї множини. Так? Так, ну і потужність нашої множини у даному прикладі чому дорівнює? шість. Тут шість елементів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А як підрахувати цю потужність, якщо відома потужність множини А і відома потужність множини Б?
Умножить количество элементов.
Так, перемножити, так, потрібно потужність множини А просто помножити на потужність множини Б. З цього прикладу видно, запишіть, з цього прикладу видно, що потужність прямого добутку множин А і Б дорівнює потужності множини А помноженій на потужність множини Б. І запишіть, що ця формула справедлива і в загальному випадку, якщо множини А і Б скінченні. Так, зрозуміло? А якщо множини А і Б рівні, то множина А на А позначається як А квадрат. Запишіть. Якщо множини А і Б рівні, то А на А позначається як А квадрат. Ну і давайте наведемо приклад множини А квадрат. Ну, через R ми, звичайно, позначаємо яку множину? Множину всіх дійсних чисел. Запишіть. Через R ми позначаємо множину всіх дійсних чисел.
Ну, а тоді r квадрат. Це буде що за множина?
Ну, всі ці числа будуть помножені.
Ні, не помножені числа. Числа не будуть помножені. R квадрат – це, іншими словами, r на r. Так? Тобто це множина пар. Це множина пар. Перший елемент пари – це дійсне число. І другий елемент пари – це також дійсне число. Отже, r квадрат – це множина. Отже, це множина чис ось таких векторів x, y. Таких, що x належить R та y належить R. Тобто таку множину можна уявити собі як множину точок на площині x, O, y. Так? Ось якщо ми візьмемо прямокутну систему координат x, y. X – це дійсне число. Його можна позначити на осі x. Y – це також дійсне число. Ми його можемо позначити на осі y. І от пара x, y, вона на площині x, y буде задавати точку, якусь точку M з координатами x, y. Так? Тому r квадрат можна уявити собі як множину всіх точок площини x, y. Запишіть r квадрат, можна уявити собі як множину усіх точок на площині x, O, Y. Або як множину усіх векторів, розташованих у цій площині.
Зрозуміло? Ну, можна ще такий приклад навести. Можна через А позначити множину усіх чоловіків на планеті Земля, а через Б множину усіх жінок на нашій планеті. Тоді прямим добутком цих множин буде що? Множина всіх пар. Перший елемент пари – чоловік. Так, всіх можливих, так, пар. Перший елемент пари – чоловік, а другий елемент пари – жінка. Зрозуміло? Можете записати. Ще один приклад. Позначимо через А множину усіх чоловіків на планеті Земля.
Извините, пожалуйста.
Сідайте. А через Б множину усіх жінок. Тоді запишіть А на Б. Це множина усіх пар, усіх можливих пар, де перший елемент пари чоловік, а другий елемент пари жінка. Зрозуміло? Аналогічно. Запишіть. Аналогічно. Визначається прямий добуток декількох множин. Отже, прямим добутком n множин, А один множина, А два множина і так далі.
А з індексом n множина. Це буде множина. Множину ми позначаємо фігурними дужками. Це множина ось таких векторів. А один, А два і так далі, А з індексом n. Таких, що А з індексом один належить множині А велике один, А з індексом два належить А великому два, ну і так далі. А з індексом n належить А великому з індексом n. Ось так, щоб не писати А один, А два, А з індексом n, можна так написати: А з індексом І належить множині А великому з індексом І. А І може приймати значення один, два і так далі n. Ось так визначається прямий добуток декількох множин. Якщо множини рівні, <clears throat> запишіть, якщо ці множини рівні, то А помножене на А і так далі помножене на А. Тут n таких множників, n множин, n множників позначається як А в степені n. Ну, давайте наведемо приклад. Ну, нехай у нас R – це множина дійсних чисел. Тоді R в кубі що буде позначати?
А на А на А.
Ну, ну, не обов'язково вони рівні А на А на А.
Ой, Y, Z.
Це буде множина чого R в кубі?
Ну, три рази А множиться там.
А з Є.
Це буде множина за означенням чого?
Таких векторів x, y, z, таких, що x, y і z належать R. Як можна собі уявити таку множину? Це множина точок у тривимірному просторі. У просторі, так? Запишіть, це множина точок у просторі. Або множина усіх векторів у просторі. Пам'ятаєте, кожний вектор у просторі задається трьома координатами, так? X, Y і Z. Або множина усіх векторів у просторі X, Y, Z, тобто у тривимірному просторі. Так, ну а через R з індексом N позначається множина n-вимірних векторів. Тобто це множина ось таких векторів ікс один, ікс два і так далі, x індексом n. Таких, що x індексом i належить R. Ну, давайте ще один приклад наведемо. Звичайно, буквою B позначають множину, яка складається з двох елементів нуль і один. А буквою B таку множину позначають від якого слова? Буль. Буль – засновник математичної логіки. Ось тому множину, яка складається з двох чисел нуль і один, позначають, звичайно, буквою B. <clears throat> Що означає B з індексом n?
Так, це множина чого? Яких чисел? Ні, не дійсних. Це множина ось таких n-вимірних векторів а один, а два і так далі, а з індексом n. Таких, що а з індексом і належить b. Тобто а з індексом і може дорівнювати нулю або одиниці. А один може дорівнювати нулю або одиниці, а два може дорівнювати нулю або одиниці. До речі, такий вектор, як називають в інформатиці? Рядком біт. Запишіть. Такий вектор називається, називають рядком біт. Так, на цьому можна підвести черту. Ми закінчили тему множини.